Роблю заїзд в гараж для того, щоб все зробити якісно і щоб зимою не припіднімало цього заїзду. Відповідно, буде заважати відкриванню дверей, як мої знайомі зробили. Я вирішив забуритися. Глибина дев'яносто сантиметрів. Можна ще до одного метра. Думаю, що хватить. Глибина промерзання в цьому районі десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Тут потім буде виступати арматура. Потім це все зв'яжеться арматурою, ну, відповідно, опалубка, і все забетонується. І воно буде тоді нормально стояти і не буде відходити від самого гаражу. Усі наступні відео. Так, закінчив сьогодні роботу. Загальна висота стяжки вийшла, товщина одинадцять-десять сантиметрів приблизно. І заливав я так: шість сантиметрів зі щебнем, а все остальне без щебня. Для того, щоб можна було його перетерти і воно було гладке.